Земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
В нашім селі на горбочку стоїть церква на видочку. Коло церкви ніби квіти бавляться гаївки діти.
Гороб'ята, радімося, та виходимо на травицю, граємося, та виходимо на церквиці. Добрий час, нема таких гаївочок, як у нас.
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, обмий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, за свої скоки, підскочи до раю, іди до Дунаю, візьми дівча з краю.
Щоб.
Щоби було її чути на всі села аж під Крути, щоби голос ваш відбився,
Поді.
По діброві.
брові розстелився.
По діброві і по полю, де могили за поле, де герої помирали, як країну здобували.
Дівчата, українські соколята, тож і ми часу не гаймо, гаївочки заспіваємо. Духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як похожі дні весна.
Хай воскресне, хай прибуде поміж українські люди. Хай воскреснуть всі ті стрільці хлопці молодіні. Хай
Стануть. Стануть.
до таночку заспівають гаївочку.
Скаже нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак.
Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як полють мак. Ось так, так, ось так, так, так полють мак. Ось так, так, ось так, так, так полють мак.
Ой ти, гілко, гілко вербова, на тобі зелена обнова, ще холодновато на дворі, а ти вже в святечнім уборі, ти вже в церковцю ходила, Господу стежину стелила і до нас вернулась свячена, гілочко, вербова, зелена. Ти торкни Мартусю трішки, хай росте, як мама заввишки, а Максимка шпаркою багато, хай здоровий буде, як тато.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, на вас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати. Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес, воскресна Україна. Вона у нас така одна єдина, безбожником розп'ята на хресті, спророчна і зло перемогти.
Змалювала різно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не